Друзі, у Бородянці, що на Київщині, встановлено перше модульне підземне укриття для цивільного населення. І цей тип укриття, по суті, такий пілотний проєкт. Як саме він рухатиметься далі, скільки це коштує, які переваги має от тип саме таких укриттів. Зараз нам про це все розкаже Андрій Люховець. Я вже бачу по картинці, що він вже в укритті цьому. Розкажи, будь ласка, розказуй все, що тобі вдалося дізнатися.
Як облаштовано все?
Так. Доброго ранку, колеги. Зараз я, в принципі, як ви вже бачите, в укритті. Це глибина близько 5 метрів. І перед тим, як от розказати, ще буду вам проводити невеличку екскурсію. От ми перебуваємо, в принципі, при вході. Ви бачили ось таку горловину, куди спускаються, безпосередньо, куди можуть спускатися люди. І тут одразу є декілька санвузлів, так, один з водою, яка потрібна для того, щоб забезпечувати там людей, які певний період часу тут можуть перебувати. Так? Одразу тут може бути безперебійне світло, інвектори, які в наших умовах також є дуже важливими. І навіть про інклюзію подумали тут. Одразу ось ці от укриття роблять з інклюзивними туалетами, так, куди можуть маломобільні люди також без проблем дістатися. І зараз ви можете подивитися ще також відео, на якому видно, як відбувається монтаж цих укриттів. Тобто це три модулі таких от. Ми з технічного модулю, де розташовані санвузли і вся інша комунікація, переходимо безпосередньо до модулів, де можуть перебувати люди. І от проходьте за мною зараз безпосередньо. Так? Один модуль, де сидіння різні перебувають, діаметр цих модулів 2,5 метри. І у мене спочатку склалося враження, коли я бачив просто картинку, що, можливо, стеля трішки буде давити на голову. Але зараз тут, перебуваючи вже всередині, я розумію, що у тих навіть у кого клаустрофобія, жодного тиску стін немає. І пообіцяли, так, ми вам розповісти про те, як швидко можна будувати ці модульні укриття, наскільки їхні переваги є серйознішими, можливо, над стаціонарними. Про все це мені більш детальніше зараз розкаже Микола Бойко, це перший заступник голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Це пілотний проект, правильно, як ми зазначили, і ось ці модульні укриття, як в Бородянці, ми можемо побачити часом в Україні.
Так, ви знаєте, що ми агентство відновлення комплексно відновлює Бородянку. Це один з населених пунктів, який комплексно відновлюється. І це дійсно такий пілотний проект, що стосується укриттів. Ми зараз знаходимося в ньому, і це укриття було побудовано за дуже короткі терміни. Ви бачите його якість, ви бачите.
За скільки днів, якщо от, можливо...
Якщо відверто, з 20 Здається, з 20 серпня по 10 вересня, ну, 20 днів.
Тобто ось так швидко можна змонтувати, побудувати.
Так.
Добре, тоді скільки це коштує?
Коштує це всього-навсього 5,5 мільйонів гривень. Для порівняння такі самі укриття на 48 людей, якщо його брати і виконувати роботу стаціонарно, тобто копати траншею, закладати фундамент і робити перекриття, і заглиблювати. По-перше, це термін буде близько року. По-друге, ціна питання буде вартувати більше 30 мільйонів гривень.
Угу. Ну, як швидко ми всі укриття, так чи інакше, ми ділимо за класом безпеки від того, хто як може в ньому перебувати. Так? І нещодавно ми у Києві показували одне укриття, яке воно анонсувало, що це протирадіаційне. Ці укриття від чого можуть захистити?
Ну, це укриття відповідає ДСТУ 9195, проходило відповідне випробування, точно захищає від уламків, точно захищає від вибухової хвилі. Також, ну, воно також проти радіаційного пилу, тобто хімічної загрози тощо.
Ну, я ще хочу зауважити, так проводив екскурсію, що є ще другий вихід, про що ми дуже часто говоримо, коли перевіряємо, інспектуємо укриття вже наявні, які є. І якщо я не помиляюся, це укриття, воно може збільшуватися в розмірах, так?
Так. Зараз воно має розміри 15 на 18 метрів, можна спокійно збільшити. От ви бачите, да, тут є проліт, який можна подовжити і, відповідно, збільшити на ту кількість людей, яка стоїть задача.
Угу. І наостанок питання стосовно того, чи в сьогоднішніх реаліях скільки таких укриттів ми можемо виробляти, масштабувати в часі. Тому що, на жаль, навіть в тих політичних перипетіях, які ми зараз перебуваємо, ми говоримо про мирний план, все інше, але ми розуміємо, хто наш ворог, так, і ми повинні готуватися все рівно.
Давайте відверто. У нас 240 громад, які на сьогоднішній день потребують таких укриттів. Кожна громада в середньому десь по 20, в кількості 20 одиниць. Це більше 3-4 тисяч укриттів, які вже сьогодні є нагальна потреба. Ці укриття, по-перше, я вже казав, можна швидко монтувати. По-друге, воно недорого стоїть. В часи війни, коли у нас обмежений ресурс, відповідно, це можна реалізовувати вже сьогодні і зараз. Додам, що це укриття національного українського виробника. Також зараз проходять випробування ще укриття від двох виробників. І плануємо на наступний рік доставити ще декілька в Бородянці, а також через центральну закупівельну організацію, яка є при агентстві відновлення, зробити таку закупку, щоб потім передати цю інформацію до прозорого маркету, де кожна громада зможе потім ці укриття в себе закуповувати і облаштовувати безпосередньо в себе в громаді. Я думаю, це потрібно зробити, оскільки, ще раз наголошую, на швидкості, на безпеці людей і на сумі коштів, які б необхідно для цього.
На цьому абсолютно не можна економити. І я ще перше, про що подумав, на завершення скажу, що для прифронтових міст дуже класна ініціатива, дуже класний проект, який потрібно, і я думаю, що можна реалізовувати. Я думаю, що все це буде з часом відбуватися, і абсолютно за такими укриттями навіть в мирний час, чого ми дуже прагнемо, від різних перипетій, які можуть відбуватися навіть від природних, можна ховатися і знаходити ось такий от прихисток. Колеги, вам слово.
От включення Андрія Люховця із першого модульного підземного укриття для цивільного населення саме в Бородянці на Київщині. Ти знаєш, Андрію, дійсно диву даєшся, все ж можливо. Воно як в космічному кораблеві, але найголовніше, там все передбачено для всіх людей, в тому числі і для людей з інвалідністю, і це не може не тішити. І де ж ті гроші брати, якщо держава спонсорує, класно. Можливо, б і бізнеси долучалися. Знов-таки це питання до громад, як ми вже тільки що окреслили. Тут має бути комунікація відбуватися відповідно і облаштовувати тут і зараз, а не думати про те, що буде через 5 чи 10 років. Це важливо.